Найдовший в Україні. В Одесі запустили новий трамвайний маршрут, що з'єднав два спальні райони. Понад 3,5 мільйони гривень виділила Маякська сільрада на Одещині для відновлення будинків після ракетного удару. Відновлений фасад та квартири без вікон з дірками у підлозі. Який вигляд має пам'ятка архітектури будинок Лібмана?
З 11-ї станції Люстдорфської дороги до житлового масиву Котовського в Одесі запустили подовжений трамвайний маршрут «Північ-Південь». Його протяжність складає 29 кілометрів. Тривалість поїздки – близько 2 годин. За кермом одного з трамваїв маршруту Світлана Довгонюк. Зранку вона подолала шлях з однієї кінцевої зупинки на вулиці Паустовського до іншої на 11-й станції Люстдорфської дороги.
Мы быстро едем. Быстро, быстро едем, быстро, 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 вперед, вперед, вперед. Комфорт. Люди сели, все довольны, говорят спасибо, спасибо, что мы едем. Уже второй тур делаю от начала до конца, все хорошо, все отлично, люди все довольны.
40 вагонів маршруту номер 7 курсують через Лузанівку, Пересип, центр міста, залізничний вокзал. Інтервал руху 5-7 хвилин. Натовпів на зупинках немає. У майже порожній вагон сів Євген.
Давно жду этот маршрут. Он, в принципе, удобен тем, что от моего дома до можно попасть в центр города, в первую очередь, как для меня, ну а другим можно попадать на поселок Котовского.
Оцінила переваги нового маршруту і Тетяна. Відтепер, аби дістатися до Суворовського району Одеси, їй не доведеться робити пересадку.
У меня мама живет на поселке, а мы здесь поселились, и поэтому удобно. Ну, кроме поселка Котовска, будем и по Таирова, и в город, и вообще очень удобно. Хотя как бы возраст вроде бы не пожилой, но тем не менее очень удобно бывает. Потому что на маршрутке так себе. Бывают забиты, бывают дороги перекрыты, а трамвай идет и идет.
Аби запустити цей маршрут, знадобилося 7 років, каже мер міста Геннадій Труханов. За його словами, він найдовший в Україні.
Це друге місце. Є такий маршрут, 67 кілометрів в Бельгії. Вот мы изучили ситуацию, мировую практику. 29 кілометрів в Одесі, слідом іде Кривой Ріг, 25 кілометрів, 27 кілометрів. То есть самый протяженный маршрут.
Четверта станція Люстдорфської дороги. Новий Люстдорф.
Після запуску оновленого сьомого маршруту перестали курсувати трамваї номер 3.
Третій трамвай на даний час зупинили, він не працює. 27-й працює за своїм же напрямком. Потім, як я вже сказав, можливі зміни. Ми про них доведемо. Буде вивчений пасажиропоток та, можливо, буде якийсь перерозподіл. Інтервал на сьомому трамваї складає 5-6 хвилин. Якщо б здесь був ще і третій трамвай, і 27-й, це дуже було б жахливо.
Один трамвай стал. Было два, а теперь стал один. И он, этот интервал через 40 минут между ними. Ну так что, вот. Раньше, я думаю, что не больше 15 минут было интервал, а сейчас он увеличился сильно. И отсюда и трамвай битком.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Вчора на автодорозі Київ-Одеса патрульні зупинили автівку БМВ. Водій поводив себе зухвало, не надавав документи. Під час перевірки його мобільного телефону було виявлено активну переписку з абонентами країни-агресора. В багажному відділенні автомобіля було виявлено бронежилет, тактичний одяг та набої до автомату Калашникова. Тож чоловіка затримали та передали до відповідних служб.
Втрати російських військ станом на 13 вересня. Особовий склад – близько 53 300 осіб. Танки – 2175 одиниць, бойові броньовані машини – 4662 одиниці, 1279 артилерійських систем, 311 реактивних систем залпового вогню, 165 засобів протиповітряної оборони, 244 літаки, 904 безпілотних літальних апарати, 213 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3469 одиниць, спеціальна техніка – 117 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 233 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Такий вигляд має садиба багатодітної родини Степових, яка 27 червня була пошкоджена ракетним ударом по селу Маяки. Вибуховою хвилею в будинку знесло другий поверх, на першому повилітали двері та вікна. На відновлення оселі родина отримала 295 тисяч гривень від сільради.
Вроді би, да, сума, звичайно, велика, але по цим цінам нічого. У нас на цю суму тільки ми заказали вікна, двері, камінь, І лес. Все, оце десь, а металл, от, що накрито, це вже були за наші гроші. Зашпаклевали, утеплили пенопластом, сверху вот это вот клеем, но вот этого второго этажа полностью не было. Вот, ни балкона этого не было, ни крыши, ничего. Вот сейчас мы это все отстроили, весь второй этаж, вставили окна, двери, балкончик, утеплили.
Перший поверх будинку довести до ладу родині поки не вдалося. Приміщення завалені речами та частинами стелі.
На даний час ми спимо всі тут в одній кімнаті, тому що вже спати десь у сусідів це теж не варіант. Тому вирішили тут спати, хоч на полу, хоч в таких условиях, ну поки, зато дома.
В планах родини завершити ремонт на другому поверсі до листопада.
Забрали полностью под ноль до первого этажа. Выгнали стены назад, построили перестенки, утеплили крышу. Построили крышу, поменяли всі вікна, двері. В данный момент вот уже как бы пошпаклеваны стены, будем еще планируем хотя бы поклеить обои и что-нибудь придумать с потолками. Еще планируем сделать полностью, бы было все поломанное отопление, жили же второй этаж. Планируем еще сделать после поклейки обоев, возобновить полностью все отопление и будем как бы уже пытаться переходить на второй этаж.
30 тисяч гривень допомоги виділили і родині Поліщук. Їх будинок зазнав незначних руйнувань. Повилітали вікна, двері, обвалилася покрівля.
Больше всего у нас пострадали окна, так как я сказала, и крыша. В первые дни мы заменили листов 20 где-то, но так как сейчас пошли сильные дожди, показало, что где-то что-то все-таки пропустили. Сейчас нужно менять также, я не знаю, листов, наверное, 30, это где-то четвертая часть дома.
Загалом до сільради за допомогою звернулися власники 77 будинків. 80% з них майже повністю відновлені, каже заступник Маяківського сільського голови Василь Усенко.
Ми розробили одні з перших, мабуть, в області програму підтримки постраждалих внаслідок російської агресії. Відповідно до тої програми було виділено сума, що скажу, 3 мільйона 625 тисяч гривень. Все, що в людей постраждало, ми описали це, составили акти відповідні, які були підписані і подані на виконавчий комітет. Засідання виконавчого комітету вже вони в кожному індивідуальному порядку визначали суму надання матеріальної допомоги.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.
Це пам'ятка архітектури 19 століття в центрі Одеси – будинок Лібмана. З 2019 року тут почалась реставрація. Оновили зовнішній вигляд будівлі, та всередині будинок залишається аварійним. Відремонтували ту частину будівлі, котра виходить на фасад. Тут встановлені вікна і двері. Всередині наразі проживають дві сім'ї. Одна з них – Лілія та Марія Гончарові.
Після себе компанія, яка займалася реставрацією, залишила умови для того, щоб дом руйнувався і подалі. Через те, що залишили відкриті вікна та Залишили трубопровід, по якому скидали мусор. Отвір, який проходить крізь 5 поверхів будівлі. Через це ракушняк, з якого побудований будинок, постійно знаходиться під впливом вологи та вітру, що його руйнує.
Марія Гончарова показує, усередині квартир немає віконних рам та дверей. Їх демонтували робітники під час ремонту фасаду й обіцяли до зими закрити плівкою. Це зробили не всюди, тому в будинку протяги й волога.
Нам дуже складно опалювати нашу квартиру через те, що залишилися дірки у будівлі та немає вікон, які виходять у внутрішній двор, та не опалюються пустуючі квартири. Через це в нас у кожній квартирі власне опалювання, та через це, звісно, дуже складно нагріти квартиру до потрібної температури.
За словами дівчини, взимку температура в квартирі не піднімається вище 14 градусів. Сам будинок не опалюється, тут проблеми з іншими комунікаціями.
Ми знаходимося на п'ятому поверсі, це передостанній це нижче даху. Це також квартири, з власниками якої немає зв'язку. Тобто тут вільно ходили робітники застройщика, строїтельної компанії. Та ось що вони після себе залишили, це розбите вікно, через яке вони викидали мусор. Та зараз компанія ця відмовляється заробити це вікно на зиму.
Парадна цього будинку потребує ремонту, інакше він почне руйнуватись, вважає мешканка будинку Лілія Гончарова.
Достаточно очень много недоделок, то есть те разрушения, которые были допущены ну, вследствие вот этого, как бы, ну, в результате ремонтных работ фасада, ничего не восстановлено. Можете обратить внимание на отбитые ступеньки, которые никто не восстанавливает и не собирается. Никакие хотя бы какие-то профилактические работы для того, чтобы дом сохранялся внутри, не проведено. То есть сделан фасад, но внутри, конечно же, тут достаточно много работ. Дело в том, что нет хозяев квартир, которые есть.
Ситуацію пообіцяли прокоментувати в управлінні капітального будівництва Одеської міської ради. Також Суспільне намагається отримати коментар підрядника. Нагадаємо, на відновлення цього будинку з місцевого бюджету виділили майже 17 мільйонів гривень. Ольга Циктор, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на 14 вересня. На Одещині очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-західний, вдень південно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 20-25 із позначкою плюс. В Одесі також без опадів. Стовпчик термометру вночі покаже 11-13 градусів за Цельсієм, вдень 20-22 вище нуля.